Всіх вітаю, доброго дня. Сьогодні двадцять четверте. І давайте ми подивимося Запоріжжя. Зразу почну з правого берега. До кінця місяця підприємство якесь може постраждати. Частково будуть там, звісно, його спасати якось. Бачите, по вірьовці, по, по пташки, але все це таке. Карта невідомості. Якийсь бізнес вони хотять. Хотять якийсь бізнес е- розхилячить. Дівчинка якась е- буде про це їм докладати, працює на них. Ну, я не бачу так, щоб там щось таке трапилося. Ну, от показало зрадницю, підприємство якесь постраждає. По крайній мірі, вони на нього відкрили, як кажуть, охоту. Мости, Новий, Преображенський і е, Дніпрогес. Новий мост, Преображенський і Дніпрогес. Непогані, непогані, але бачите, тут яке сонечко. Я те подокладаю. Дивіться, оця дівчинка, яка сюди припадає, оце там, де десь ближче до нового моста, оце там ця історія, там підприємство якесь, оце там щось десь поряд, тому що, ну, не просто так воно тут припадає. Але тут воно якось закінчується, по пташки нормально поки що. Кукла-мукла, бачите, тут ще може бути, знаєте що? Тут може бути підклад е, іменно, ну, вони ще не вирішили. М, вони не вирішили. Тут може бути підклад е, або під водою закладено. Ну, не по, не по повітрю якось, але ще вони не вирішили. Під питанням. Так, але поки що так. Поки що, поки що пташка, вона ще більш-менш. Надалі, да, там є оце, ця історія. Це ближче правого берега, туди воно касається. Так, Преображенські мости звізда, непогана карта, але зараз ми трошки додамо і глянемо. Так, по Преображенським тут іде поряд, ну, ви бачите, і зуб, і той. Тут іде неприємна якась ситуація. Біля Преображенських мостів буде якась ситуація пов'язана з... Тут можуть бути навіть постраждалі люди. Так, і по Дніпрогесу.
По Дніпрогесу поки що більш-менш. А надалі ось воно, бачите, ця шляпа. Ну, я вам казала, що вони, е, воно в них на порядку денному. Але поки що більш-менш нормально. Ліве Запоріжжя, лівий берег, центр міста, район, Дніпровський район на лівому березі, Заводський район, Вознесеновський район і Олександрівський район. От скажу чесно, мені із цих карт не подобається Олександрівський район, тому що тут рукотворно щось робиться і з кров'ю. Я буду докладати. Так, по Дніпровському району зірка. Випала кішка. По ощущенням, я не скажу, що тут повинно щось таке статися. Так, ці карти неприємні, але це якось воно туди йде далі. Так, тут іде хлопець, який, пам'ятаєте, там нам виходило ото кукла-мукла там десь. Ну, от, от, от зараз воно таке буде щось. Ну, особисто з неба, скажімо так. Але тут поки що такого нічого не, немає. Заводський район. Маяк. Ну, непогано, я не бачу тут нічого поки що, все більш-менш. Лісниця. Іде для Вознесеновського району. Карта невідомості по землі. Поки що я нічого не бачу. Поки що період такий буде. Але дуже велика не, оця невідомість. Мені не подобається. По землі щось можуть зробити. Шляпа, вони, під, вони накриті, їх знають, їх знешкодять. І ось остання Олександрівський район, там, де тут рука. Давайте ми глянемо, що тут ця рука робить. Ось ця тьотічка. Я не бачу, щоб тут були якісь е, з висоти, з... Ух ти, тут пішли одні ці насікомі. О, бачите? То е, туди надалі буде. Поки що воно може бути рукотворним. І дуже дивляться тут е, ці люди, молодих людей опять-таки вишукують, щоб вони це зробили. Щоб вони от, одноразові, знаєте, одноразові люди.
А, а потім вже, а потім вже воно полетить. Але поки що до кінця я не бачу. Але в Олександрівському районі буде працювати групу, собирають групу молодяків, шукають, вишукують, щоб щось зробити таке. Я візьму цю колоду. Ну, навіть то, що буде летіти, будуть збивати, клопоти якісь будуть. Розумієте, оця карта, вона дуже зм'якшується, ось. Вона дуже зм'якшується, тобто будуть збивати. Будуть збивати, але десь щось якось все ж таки можуть пропустити по Олександрівському, але все одно йде допомога. Пошкодження може бути невеличке, десь по якомусь підприємству, може це буде якась там, де люди відпочивають, чи їдять, чи скупляються, чи щось таке. Але, о, десятка йде. Коротше, Олександрівський район, але багато карт викинула, ну я і дивлюсь до кінця місяця. Це десь туди надалі, під кінець може бути. Але тут іде допомога, основні карти, але показує, що буде тяжко і можливі пошкодження. По десятки мечові, може, будуть і постраждалі. По дну іде розочарування, бачите, але це йде при захисті. Ну, тим не менше, під кінець туди. Тут давайте глянемо Шевченківський район. Блін, такі гарні карти і дурень. Ну, от на що ти мені тут впав? Ну, остановлять щось. Остановлять, але все одно будуть по трійки, по трійки мечові, все одно будуть якісь ем, часткові втрати будуть. Скоріш всього, мабуть, приватний сектор, <clears throat> автівки. Да. Шевченківський район. Тут будуть збивати, ну, тим не менше, зупиняти, але тим не менше десь по, по приватному сектору можуть попасти все ж таки там десь. Не обов'язково приватний, просто десь е, туди, от, не центральні частини Шевченківського району. Але летіти ось і постійно будемо відбивати. Це Шевченківський район, ось части, часткові пошкодження. Комунарський район. Комунарський район, бачите, ось під питанням. Під питанням і збирає енергію, але помірно. Ну, тим не менше, двіжуха буде. Це понятно. Так, Комунарський район.
Король монет. Ну, ситуацію ми будемо тримати, звісно, в руках, але по трансформації е, тут буде ситуація, будуть летіти, не пойми що, двіжуха буде, буде захист, але він по королеві буде організований, не по королю. Це каже про те, що можуть бути у нас тут ось рицарь монет, <clears throat> а можуть бути якісь е, все ж таки, якесь підприємство може зупинитися від цього, від цієї халепи. Там, де люди живуть, будуть захищати, але летіти буде і там, де живуть люди над, ну, де житло люди живуть. Ось, пожалуйста, і рицар, і король прям буде, будуть і чути, і, і бачити. Але розрушень, може, десь щось буде загоряння. По сімки може бути, опять-таки, якась, ну, не скажу, що там щось таке буде. Страшне, ні, не скажу, тому що помірність, тому що по двоєчки туди-сюди. Ні, не скажу. Так, халепа якась невеличка зможе статися, але це не глобально, люди, я вам кажу зразу. Ну, бачите, опять-таки глобально. От хата, в хату прилетіло, три людини загинуло. Якесь, якесь велике, але ж і, і вікна повилітали, і люди постраждали, тринадцять людей. Ну, таке. З чим порівнювати? Ось далі Балабіну. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально, хлопці будуть відбивати. Повинно бути все окей. Так, донечко ваше, двіжуха буде. Так, буде летіти в вашому напрямку, проблеми є. От по крисам, але тут повідомлення, тут, може, ось дівчина вийшла. Ну, я вам вже багато разів казала, що у вас там живуть зрадники. Е, то, що розрушення не повинно бути, е, не повинно бути. Ні, не повинно бути. Але чути будете, звісно. Так, далі Кушугум. Перестрілки у вас там будуть. Розрушення також повинні статися, чесно кажучи, при захисті. Але, наскільки я розумію, будете живі. От.
Тому що хлопці будуть відбивати, ну, от як уламки впадуть, таке відчуття. Ну, Кушугум, да, у вас там неспокійно буде. Неспокійно. На жаль. Якщо будуть постраждалі, то будете живі. Але то, що будуть розрушення, да, може не буде у вас зв'язку. Ось, бачите, коса йде. Ну, тут працюють люди. По домівкам, да, може прилетіти по домівкам люди. Може. Ну, вламки чи не вламки, але по домівкам може прилетіти. Кушугум. Покажіть мені малу Екатерину. Так, ну що я можу сказати, Мала Екатеринівка. Тож у вас, по-перше, довгий час там якось так воно, ну, ви це чуєте однозначно, і це у вас ведеться. Але якось більше страждає, ну, не домівки. Ні. Якось більше от, е, домівок це не касається, коротше кажучи. Буде летіти напрям, ви будете чути, це як, знаєте, як, оте, як іде, ото, як в Балабіно. Плани бити по вас є. Але хлопці будуть предупреждені, будуть ем, відбиватися. Може, уламки впадуть. Ну, проблемки якісь будуть. Я не бачу, щоб була розруха, але нервова обстановка у вас там буде, Мала Екатеринівка. Криси вам не випали. Так, якось не дуже неспокійно у вас там. Ні. У порівнянні з, з Балабіну і Кушугум, і Мала Екатеринівка ви неспокійні, ні. Так, все, я вам все показала, все розказала. Бережіть себе і своїх близьких, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. В описі під відео є мої координати, мій телефон, меседжери, картки, картка або PayPal, тому можете якусь благодарочку кинути. Всім бажаю всього найкращого, всіх обняла, поцьомала, па-па.